Заїжджаємо коли як дозволяє погодні умови, обстановка, насиченість роботи, в зависимости як кльово йде, скажімо так, лізуть, не лізуть. Вообще заїжджаємо 3-5 днів. Буває таке, що якщо дорога грязь, щоб упростити собі логістику, скажімо так, то зразу загрузилися хорошенько, на 5 днів заїхали, щоб не толкати пікап. Якщо дозволяють погодні умови і так далі, то на 3 дні заїжджаємо, 3 дні відпочиваємо.
Момент тонкий.
Значить, нам треба посчитати ночники. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть.
6.
Итого 10. Зверху витягни.
Кого? Оцю?
Да.
Так, Саня, ну, держи акуратненько, да.
Досточку зацепить отак.
Так, все, тримаєш? Так, працює.
О, доброго здоров'я. Що, вилети ми на розвідку боєм? Все, плюс, плюс. По результату тоді доповідь. Та просто там замов.
Сань, короткий!
Давай. Є.
З Богом.
Зараз взлетіли, підняли нічну пташку, на розвідку летимо, пошукаємо, може, якісь передвіження, може, вони ночі теж потрошки потихоньку виходять, настраюють, там виставляють собі антени також. От, і з ночником їх добре видно. От, тому погода дозволяє, тому вилетіли на охоту.
Для мене це як риболовля. Іноді краще клює, іноді гірше. У мене з дружиною так, ну, коли вона дзвонить, питає, як там, як справи, то я їй часто відповідаю, ну, як це тебе зашифровано, що сьогодні доволі гарний кльов.
Так що, ну, так. Так, отут часто сюди заходять. Зараз я отут повертаю, це буде їхня стежка, якою вони заходять понад берегом, у їх є позиції. І отут стежка, по якій вони проводять логістику. Можемо ще зараз ще подивитися тут точка, кстати.
Да.
Таке всі нас туди пустять. Службу я розпочав у 22-му році. Я прийшов добровільно, як тільки почалась війна, я з Сумської області, то відразу пішов до воєнкомату і попросився, що не маю ніякого досвіду, в армії теж не служив, що буду копати там і так далі. Але так і почалась моя <laughs> військова кар'єра. Побувши трохи на кордоні, ми не були під окупацією, але були, скажімо так, в окруженні, побувши, як тільки відступили, то добровольцем поїхав у Бахмут. І так і 58-ма бригада. А потім мене перевели в 92-гу. Так я сюди і потрапив. Був у піхоті, потім взвод розвідки. І з взводу розвідки я потрапив на FPV. Ну чисто, що, чисто.
Що, може?
Що це за точка світла?
Да, да.
Бачиш, да? У них проводилась евакуація на носилках. Так залишились одні носилки. <laughs>
Буває, працюємо, коли він літає, там я коригую, може він, якщо не побачив, то я йому підказую. Так і так наоборот. От. Вилітаємо, ну поки нікого не бачимо, на жаль.
Ми зараз нанесемо ураження в районі першої точки там.
Бойовий досвід почався з циркунів. Тоді були, виходить, Руська Лозова і ось ця і посадка. Получається, ми були від них, ну так, через посадку ДРГшки їхні постійно заходили до нас, але у них до нас добратися іменно де ми були, то було важкувато. То вони намагались, постійно охотились на артилерію, котра біля нас стояла. І це ми їх сторожили, також прикривали, відбивали Да, заходи і ДРГ були, а потім переїхали, я потрапив на Рубіжне, там уже залишався один будинок у нас, і танчики просто виїжджали напротив на берег, там в кілометри, півтора. Поки вони гатили, то піхота намагалась підібратися. Да. То їм, звісно, було <laughs> там, де я був, переді мною болото, і їм, виходить, так треба було обходити. Ну, а хлопці так скрізь постріли танків і артилерії, і авіації, то відбивали, да, звісно, тоді це перші, напевно, були два адських дня в моїй житті. А потім Харківська операція і пішло-поїхало, а там уже і подобатися почало. <laughs> Да, так, грубо сказати, 2 роки пробув у піхоті, отримав обмежено придатного і вирішив, що треба шукати собі в іншій справі, і вирішив ось піти до безпілотних систем.
Дай йому другий дрон. Там висить з осколком.
Давай перезагрузимося.
Возьми другий осколок.
Угу.
А, я не чув, да.
Отключи. Сейчас этот, попробуем. Щось не хочуть, а ну, дневного. Давай.
Там Мавік, походу. А ні, походу ні, блядь. Може.
Нас Мавік.
М?
Походу, Мавік біля нас.
А це не...
Та щось довго вони відлітають.
Та щось він дуже довго сідає, да.
Все, тоді мінус.
А ні, поки ні. Може, потім вийде нормально.
Давай я ще посижу, послухаю.
Цих.
А давно ж літають?
Давай включаємо.
Та може він щось літав на лісом, не знаю.
Хвилини дві.
<clears throat> В цивільному житті працював ювеліром. Почав служити з 23-го року. Ну, вже майже 2 роки служу. У 92-й вже більше року. От. Спочатку був просто сапером, ну, який ходить далі лінії піхоти, виставляє міни, проводить там роботу. А зараз працюю з хлопцями, з екіпажем FPV-шників.
Цепляємо подвійне БК.
Більше 2 кілограм. Якраз батки хватає, щоб долетіти до цілі.
Зараз хлопці з дружнього підрозділу наблюдають кацапів, котрі вирішили зранку погуляти.
Ага, Ладно, скидайся, щоб він спів вже. Хрен з ним, скидайся, щоб він не розслаблявся. Тобі на откат вже пора.
Пішов.
Вже скидай два сразу і давай на откат. Все, откатуй, откатуй, не дивись там, щоб ти успів долетіти.
Ну, будемо надіятися, що як мінімум 300. Починаємо далі спостерігати і чекаємо на нашій зоні виявлення ворога та, можливо, будемо працювати.
Давай со второй на первую точку.
Плюс, плюс. Піднімай борта.
Плюс-плюс.
Санчо, Васька. Вась. Ладно. Вась, давай взлетаем там со второй на первую.
Где?
Со второй на первую. Этот, давай антенну. Я попал. Це Включайся, а я піду підніму антенну тоді.
Де дрон? Дрон де?
Сейчас, сейчас, сейчас. Так.
Ти готовий дрон?
Да.
Telemetry lost. Telemetry recovered.
До першої, до першої.
Давай, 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 лети.
Там
Хвилина, скажи.
Маленька.
Та їби нахуй, хай тут до. Ну.
Вижу, ви готові?
Щас мінометом їх спугає.
Що там?
На підльоті.
Саме перший виліт на бойових, це я його до сих пор пам'ятаю. Під Бахмутом біля Іванівського був танк, який наїхав на міну, і в нього спала гусянка. І я з розгону і промазав. <laughs> Ну, потім мій побратим влучив, все, танк згорів, але я аж на азарті, коли бачив танк і сам рулюю, то метрів на 5 я і промазав. Оце мій перший виліт був. На адреналіні, просто на адреналіні.
Так.
Ну, ми ще трошки.
Вони, получается, десь отам. Ну, в начале первой, получается.
Да. Да, такі, головне, щоб вони йшли по посадці, не зайшли.
Да.
Я их уже не бачу отсюда, я оттягиваюсь, крава уже там рядом почти.
Плюс-плюс.
А ну, включи, включи.
Дивися, по посадці.
А,
Четвертий другому.
я не бачу, що.
У нас там півічка кружляє.
А ну.
Сам ти бачиш картинку?
Плюс-плюс.
Півічку бачите? Тримай, йому якраз на хрестик.
Скажи, подлетіло, шукаємо.
Блін, на місці дивимося.
Вон вони сидять.
Да-да-да. Оце отут десь, Васька.
Ти бачиш їх?
Оце он.
Десь.
Оце, вроді оце.
Ти бачиш їх?
Заходимо на удар. І що?
І що? Ну, не розрив.
Давай повтор.
Давай, виставляй следующий. Іноді таке трапляється, що м'яка земля, платаниця, БК б'ється об м'яку землю, просто м'ягенько застає. Для спрацювання потрібен удар, або можна дистанційно підірвати, але коли півішка вже в окопі, то обривається радіозв'язок і не можеш цього зробити.
Є, буває, невдалі дні, а вже ж і таке буває. Там або дуже глушать, або ще щось. Ну, різні нюанси бувають, погодні умови на все впливають.
Руки сидіть мішають.
<laughs> Да.
То, ну, ми кайфуємо, чесно. От,
Це, скажімо так, уже якесь приносить, мабуть, задоволення, помста за побратимів наших там. Те, що не дають спокійно жити, я замість того, щоб зараз десь на рибалці сидіти, сижу в цьому ямки, бліндажі. Зло бере, хочеться просто отомстити.
<laughs> Да, хочеться отомстити, да.
У мене, я вважаю, робота проста, але одночасно відповідальна, так як ти відповідаєш не тільки за своє життя і здоров'я, а так само за життя хлопців, за свій екіпаж. І разом з тим відповідаєш за те, щоб ну, БК виконувало свою функцію, щоб воно підривало, знищувало особовий склад, техніку, укриття і так далі. А більшість БК ми самі робимо. Є теж різні, є осколочні, фугасні, от. Ну і різні, так сказати, там, модифікації, типу там, осколочно-фугасних.
У нашого сапера нема ніякого креатива, хоч би раз чи коника якогось зліпив. Постоянно білоруську бульбу приліпив і в атаку. Бери зразу на косяк сюди, бери на косу.
Та це ж ми вилетимо.
Ось точка, бери зразу сюди, делаешь круг і з другого разу зайдеш.
Да, плюс. Угу.
Так, оце похоже.
А, типу, вже пролетіло. Я понял.
Де ж твій протей? Я тебе сейчас подкажу, да, давай, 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 давай. Одна хвилина до цілі.
О, не пропив, не пропив.
Красавчик. Відпрацювали. Красавчик, красавчик.
Да, чітко.
Дякую.
Так, запускаємося.
Бля, надо щось крупне, сука. Ага.
Коли робота йде добре, то ж підіймається настрій, бойовий дух, хочеться працювати і працювати. Коли виходить обходити ворожий РЕБ, є цілі і все виходить, ну, все спрацьовує БК, доволі Азартно наносити ураження по ворогу.
Все, да? Та й, ну, я собі навіть отак думаю, ну, мінімум два рази мене могла, ну, вбити FPV-шка. Ну, а я зараз, ну, в екіпажі FPV і, ну, вбиваємо вже ми, можна сказати. Ну, там, я ніколи не думав, що я буду там радуватися там смертям людей. Ну, я не можу їх назвати людьми, звичайно. Ну, все рівно, ну, мені приємно, я не буду скривати. Мені приємно, коли, ну, хлопців виходить попадати, а моє БК взривається і наш екіпаж працює.
Насправді дуже і зараз важко, тому що ти постійно вдосконалюєшся. Ти тут, ну, немає такого, що ти здобув тут вже якийсь, вже і все. І треба постійно якось там десь медленніше, учитувати свої помилки. Там. І знаючи, як це бути на місці піхоти, то ми намагаємось не допустити пряме зіткнення з нашими хлопцями, щоб вони не палились, так би мовити, на своїх позиціях.
Нам сюди, сюди.
І приносить задоволення допомагати і хлопців прикривати, і
Будемо заходити на ціль, просаджуйся вже бабка.
Подожди, я не бачу.
бачити, як уходять на концерти.
Отут. Отак прямо лети. Маленька дірочка, бліндаж на...
Туда, ага. Ага.
Давай, давай, о, ти чітко, чітко.
Telemetry lost.
А ну.
О!
Ну що, ми розвалили прихоже, зал, кухню і, судя по тому, що з-під колодок ще виглядає якась щелина, напевно, їх там є і туалет. Це останній їхній шанс остався.
Що, тим здоровим, да?
Да, скажем, welcome to Ukraine.
Важке?